Ого, двадцятий в черзі ж надо було звійти і побути так. Щоб в черзі не бути, Аню, ти? На пішов. пишу. Насиловню пишу, кажу. Давай роздягайся. Чай будеш? Я там загорів е, цей воду і, і в цьому є чай запарений. Так, що тут добре видно? Трошки поміняв дещо. Хочу провірити. Усе чотненько, мені подобається. Хочу зробити репост. Як зробити репост? Поділитися. У нас є телеграм-канал общий. Моїх підписників і Armory Forge. Чубадай. Так. Я думаю, хватит. Не буду поширювати ще звичайний YouTube, правильно? Так, 15. Зайдеш, зайду, зайдушно зараз на TikTok. Знаєте що? <кій> Ці люди, ті, хто на мене підписується в Тіктоці, я би не хотів би підписуватися на, на взаємною підпискою, типу, на тих людей, які не, ну, не хочуть собі розвивати і не збирають euh, підписників. Mm, ну, но, но хотів би підписатися на тих, хто збирає. Ті, хто на мене підписані, да? А я не знаю. Треба, щоб, щоб писали, типу, плюс в чат, наверно, чи як, чи в за. Чи підписка просто писати в чат, щоб я взаємно підписувався. Я можу на всіх поклацати, попідписуватися, але в мене потім буде. Не знаю, як би це правильно зробити. 12. Ei, yeah. <coughs> ei, Так, 11. Ну давайте я зараз пока місь трошки побавлюся, то там. треба наверно все добавити щоб працювало ага бо добавити вертикал так вертикал і тоді буде там Цього методом цього методом так. ні ніхрена. Не пропоную навіть. це не то є, а де монтажні переходи. Монтажні переходи є. Тінгер. Угу. Uh -huh. не працює. Так, вже п'яті. П'яті на черзі. А ну ось так. Як воно буде працювати? А обратка не працює. <coughs> Мені потрібно ще обратку. Работаем, работаем. Так, а тут на тм.